Привіт, мої любі! Наші п'ятихвилинки ми завжди починаємо з чого? З посмішки і з подяки до себе. Дякую, що ви знайшли час і бажання на п'ять хвилиночок для свого тіла. І поїхали! Не витрачаємо час на балачки. Е, наші п'ять хвилин. Супер! Сідаємо в позу русалки, одна нога позаду, інша попереду. Не обов'язково, щоб обидві частини тазу сідали. Але якщо вам сильно дискомфортно в суглобах, ви можете щось підстілити під попу, можна сісти на книжки або кубик для йоги, якщо у вас є. Витягуємося за рукою вгору, одна рука на килим, і ми починаємо тягнутися сильно рукою в бік, робимо вдих, ребра штовхаємо в стелю і видих на інший бік. Вдих і видих. Робимо вісім ще. Можна очі прикрити. Сім. Витягуємося за рукою. Шість. Вдихаємо, штовхаємо ребра в стелю. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Лишаємося в такому положенні. І ми тягнемося за мізинцем і скручуємося в діагональ. Робимо видих. Вдих, розкрилися, подивилися в стелю. Видих, вдих, видих, вдих. Ще. Вісім. Вдихаємо. Сім. Вдихаємо. Шість. Вдихаємо. П'ять. Чотири. Витягуємося за мізинцем. Три. Два. Останній раз. Один. Випрямили руки, витягнулися максимально за маківкою, руками штовхаємо килим під себе, скругляємо спину, робимо видих. На вдосі натягнули килим на себе, виштовхнули грудну клітину вперед, підборіддя трішки підняли. І поїхали. Видих кругла, вдих, витягнулися. Працюємо руками, руки штовхають від себе килим, натягують. Від себе натягнули. І вдих. І вдих. Ще. Шість. Вдих. П'ять. Вдих. Чотири. Вдих. Три. Вдих. Ще два. Два. Вдих. Останній. Вдих. Руки випрямили. І зараз ми закручуємося назад. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Закрутилися максимально, наскільки виходить. І видихаємо. Не падаємо назад, а маківкою тягнемося вгору і закручуємось. Ваша задача не впасти на руку назад, а закрутитися максимально вздовж своєї уявної осі. Добре. Два. Вдих. Один. І те ж саме на іншу ногу. Поміняли. Рука на килими, інша. Вдих, ребра штовхаємо в підлогу. Витягнулися за рукою. Видих. Вдих. Видих. Вдих, витягуємося. Стегно штовхаємо в килим. Руку витягуємо максимально із корпуса. Ще п'ять. Вдих. І посміхаємося, розслабляємося, можна закривати очі. Головне, щоб ви відчували, що ви робите. Ще три. Ще два. Останній раз лишаємося внизу. Один. Рука за мізинцем. Діагональ. Видих. На вдосі в стелю. Видих. Стеля. Видих. Стеля. Видих. Стеля. Чудово. Шість. Вдихаємо, видихаємо. П'ять. Видихаємо, тягнемося за мізинцем у діагональ. Ще три. Вдихаємо. Два. Вдихаємо. Останній. Вдихаємо. Дві, дві, обидві руки на килим. Виштовхнули сильно килим від себе. Видих, кругла спина, підборіддя до себе. Вдих, натягнули килим на себе, підборіддя в діагональ. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще шість, п'ять, дихаємо, чотири. Працюємо руками, три, ще один. І останній. Видих, вдих. Руки паралельно полу. Витягуємося за маківкою і закручуємось. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, не падаємо назад. Ще п'ять, чотири. Працюйте в своїй амплітуді. Три. Тягнемося за рукою. Два. Останній раз. Один. І останнє, що ми зробимо, ми будемо з цього положення піднімати, штовхати таз вперед на видиху і повільно сідати назад. Поїхали. десять на кожну сторону. Видих, вдих. Виштовхуйте таз вперед. Не прогинаємося при цьому в попереку. Ми намагаємося лобкову кістку штовхнути вперед. Не прогнутися в тазу, не прогнутися в попереку. І зараз за рахунок цього вирівнятися, а саме за рахунок того, що ми лобкову кістку натягуємо на себе і ніби прокручуємо таз вперед. Ще два рази. Один.
Поміняли ножки. Все те ж саме. І штовхаємо лобкову кістку вперед, назад, вперед, назад. Рух відбувається в тазу, не в попереку. Тут працює лише таз. Видих, вдих, видих. Ще чотири, три, два. Останній раз. Супер, склали ніжки, як вам зручно. Прикрили очі, зробили глибокий вдих-видих. Відкрили очі. Ліва, права. Гарного вам ранку, чудового вам дня. І я вами пишаюся. Не зупиняємось. До зустрічі!